Друзі, слава Богу, усім привіт! Нарешті я дочекався своєї щорічної відпустки і з'їздив у неї, от нещодавно повернувся, і хотів би поділитися з вами своїми емоціями. Звичайно, як тільки я виїхав зі Сходу, зразу війна закінчилася і, можна сказати, всі спомини про війну також. Мене зустріли вільні, спокійні <clears throat> міста без війни. І все би нічого, якби, звичайно, люди готувалися до цієї війни. Натомість кладуться бруківки, робляться ремонти, ремонти шкіл, садочків, усього. Звичайно, це все потрібно, це все дуже гарно, красиво і все остальне. Але просто-напросто я бачив, як це все розбивається і що після цього залишається. Насамперед потрібно було подумати про безпеку, про захист своїх міст, а тоді вже думати про те, як зробити благоустрій і все таке. Унизу я, мабуть, наведу приклад, що зараз орки роблять з нашими містами. Ось, щоб це було зрозуміліше. І так само сказати, от школи, наприклад. Зараз школи <clears throat> роблять фасади, ну дуже красиво роблять, звичайно, розмальовують все в яркі кольора, все дуже гарно, яскраво, кольорово. Ось, а ще нещодавно на початку війни бігали за людьми, нібито ті якісь хрестики там ставили на кришах будівель, щоб нібито дати знак для ракети. Ну, для ракети знак взагалі-то неможливо дати, але так як зараз використовуються дрони і з повітря, в принципі, можуть бачити наземні цілі, от зараз я би не рекомендував розмальовувати в такі яскраві кольори повністю будівлі. Через те, що це дуже яркий маячок для нашого ворога безпосередньо. І ось що буває з ним.
Ось, але дуже радує так само, ось, по приїзду, коли мене зустріли, наприклад, наша риболовна спілка міста Здолбунова, ГО БРС, Богдашевська риболовна спілка, провели недавно змагання риболовні на підтримку ЗСУ і виділили для нашої бригади кошти. Це дуже приємно. Те ж саме, <clears throat> коли я зайшов у нашу церкву, у Свято-Катеринівську церкву міста Здолбунова, то, побачивши мене, настоятель протоієрей OLEKSANDR зразу оголосив збір на підтримку ЗСУ і також зібрав кошти для нашої 53-ї бригади. Це теж дуже приємно, дуже всім вдячні. Також дякую всім підприємцям, продавцям та усім людям, які, бачучи, що перед ними військовий, роблять приємні знижечки на свою продукцію. Так само у дитячих майданчиках, у розважальних центрах для дітей, куди можна піти зі своїми дітками відпочити, і знов-таки для військових роблять там знижечки. От, усім, хто підтримує ЗСУ, хто підтримує військових, усім щиро вдячний від себе та від всієї своєї бригади, і взагалі від ЗСУ. От, це є дуже приємно. От. А взагалі бережемо себе, усе буде Україна, усім з Богом.